Hello everybody, ladies and gentlemen. My name is Alex and I love play with mini football. Так, друзі, швидесенько беремо свої словарі, беремо усі посібнички і швиденько вчимо англійську мову. Тому що в нас, друзі, вийшов новий сезон, і цей сезон присвячений Америці. Друзі, просто потужний, неймовірний, класний, файний сезончик, який називається Major Football. Ну, не знаю, просто тоді перекладається, мабуть, майор футбол або майор футболу. Не знаю, як там, перекладайте як хочете, але сезон реально потужний, тому що він представлений двома легендарними гравцями, і при цьому він представлений двома міфічними гравцями. І, до речі, що стосується з цих чотирьох чувачочечків, троє 100% нові гравці, я впевнений, будуть у багатьох гравців, хто захоче, наприклад, собі задонатить і придбати золотий білет. Друзі, вибачайте за голос, можливо, інтонацію, тембр, бо ця нічка була не дуже спокійна, сусіди не давали спать, але благо, честь, хвала і просто неймовірна підтримка нашим файним хлопцям з протиповітряної оборони Збройних сил України. Просто не міг не приділити цьому пару хвилин уваги. Хлопці, бережіть себе, ви найкращі. І так, друзі, вертаємося з вами до футбольчику. Це просто, просто, просто респектіще і чумова вообще просто тема. Я ще, народ, не грав взагалі, не грав жодного матчу нового сезону, тому що просто не терпілося зробити на нього огляд. І так, друзі, турнір представлений новим таким ось якби кубком, це Major Football Cup. Ну, як сезон називається, так, в принципі, називається і кубок. А також, народ, є і окремий стадіончик новенький. Major Колізей. Колізей, майорський Колізей. Давайте подивимося, що представляє собою цей реально файний і такий промальований, такий яскравий, такий от просто виблискуючий стадіон. Блін, ну просто респектіще. Дивіться, прикольненько. Всі оці такі кольори символічні і кольори національні, американські, оці зірки, оці от, я не знаю, от прям файно виблискуючі.
основи. Прикольно, прикольно. Гарний стадіончик, круто, обов'язково його потестю і 100% в ньому пограю. Так, народ, давайте заглянемо, які в нас, можливо, є аватарки сезонні, тому що цього також ще не дивився. Так, не представлено поки жодним аватарочкою, але я думаю, що вони цю темку якби змінять і однозначно аватарочок добавлять. Так, народ, у нас буде дуже багато яскравої форми, новенькі м'ячики, новенькі, скажімо, святкування забитого голу, багато алмазиків, неймовірно велика кількість монеток. Тепер давайте, друзі, до самого білету. Просто, просто шикардосно. 4 нових, ну, 4 гравця, окремих 4 гравця, да, карток на них буде менше, але все одно вони представлені в білеті і в цьому новому сезончику, повторюся і нагадаю, присвяченому Америці. І так, народ, це будуть сугубо мої такі десь аналітичні догадки, це не 100% інфа, це сугубо моя думка. Тому, якщо вона відрізняється від ваших, я ще ніде не бачив жодного офіційного обзору, і, можливо, мій обзор навіть буде перший. Тому, якщо ви зі мною не погоджуєтеся, пишіть в коментарях, будемо обговорювати це питання, і в дискусії по-любому ми з вами визначимо основу і прям, ну, по-любому дійдемо до істини. І так, перший гравець, який одразу кидається нам в очі в цьому сезоні, це Checkmate. Він, в принципі, і перекладається так, як і звучить. Шах і мат. Ну, тобто, чувак такий, якщо в нього м'яч, то все, вам гайки, вам супротивники гайки. Гол – це 100% гол. І моя думка, що Checkmate – це, до речі, новий гравець, його не було взагалі в футболі до оцієї нової обнови, яка вийшла з цим сезоном. Це Ніколас Отаменді. Це гравець збірної Аргентини. І, ну, це моя думка, що Checkmate – це Ніколас Отаменді. Файний, класний, потужний, неймовірно такий, якби креативний і швидкий гравець. Я насправді дуже-дуже-дуже хочу мати його в себе в команді. Я не знаю, чи буду я на нього збирати сильно картки, подивлюся, як воно що буде випадати, тому що в мене є багатенько чувачків, які гарненько бетонують мою центральну лінію, але нічого страшного, в команді він мене точно не завадить. Також цей білет представлений Ліонелем, Ліонель Мессі, який, в принципі, свою якби ігрову кар'єру поки в Європі закінчив, зараз грає за морями, океанами в тій самій же Америці, але він також є представником файної гарної Аргентини. Він її капітан, він її незмінний лідер, і він просто файний, файний чувачок, файний перець. Здається, Ліонель завершив свою кар'єру в збірній Аргентині. Його матч був останній його матчі були на останньому чемпіонаті світу. І, до речі, там він і дійсно став чемпіоном. Він дуже цього хотів, він дуже цього прагнув, він дуже до цього йшов. Він дійсно самий справжній такий роботяга і файний хлопець. Не в обіду Крішті Роналду. Друзі, перший міфічний гравець, який нам трапляється на очі, це Кака. Це Кака, це просто, це дрібл, дрибльор, він просто, це кудесник м'яча. Кака це, я не знаю, я обожнював цього гравця, коли він грав, і за Мілан, коли він грав, і за збірну Бразилії, коли він грав. Я не знаю, це один з моїх фаворитиків, і цього я железобетонно буду збирати, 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 тому що я не знаю, як на нього будуть випадати картки, але я його дуже хочу, народ, я його дуже хочу. Якщо ви мене підтримуєте, ви також його собі хочете. Welcome! Купляйте золотий білет, і він у вас в команді буде бігати, і будете насолоджуватися його грою. Далі епічний Бест, Хікс. Пішли, пішли, пішли. Знову <clears throat> Checkmate, не знаю, Ніколаса Отаменді, ну, моя думка, моя думка. Так, далі в нас ідуть Чанг, тобто такі от епічні Ліонель також картки, новенькі форма, там новенькі емблемчики, святкування голів, знову картка на КК у нас іде. До речі, що стосується представленого легендарного гравця в звичайному білеті, то це Checkmate. Checkmate, він, тобто, в будь-якому випадку ви отримаєте собі новенького геройчика, навіть незалежно від того, чи придбаєте золотий білет. Все одно у вас буде картка на нового персонажа, нового перца Checkmate. І в кінці народ, в кінці топовий, епічний також гравець, Мастер Белт. Якщо прямо перекладати, то він перекладається як пояс майстра. Є у нас вже гравець Black Belt, це Ібрагімович, типа чорний пояс. Ну, ми всі розуміємо, чого він Black Belt, тому що він у нас і каратіст, і каскадьор, і там в нього стільки регалій, що просто-просто капець. І хоча в цій грі насправді Ібрагімовича зробили ну прям просто бомжицьким гравцем з низькими показниками, і я в цьому плані з ними не погоджуюся. Мені взагалі моя думка, що багатьох гравців розробники гри занизили в показниках і їх вміннях. Ну, але це знов таки ж моя думка. Тепер тут також питання і дилема, народ. Мастер Белт. Хто такий Мастер Белт? Тому що, знов таки ж, я ніде не бачив жодного огляду або підтвердження, наприклад, моїм догадкам. А мої догадки, друзі, прості і звичайні. Як по мені, це Габріель Батістута.
Це Габріель Батістута, або Баттігол, або Король Лев, або Дикий Ангел, або Вантажівка, називайте його як хочете. Але для мене це Батігол. І для мене Батістута запам'ятався своїми іграми саме в чемпіонаті Італії, навіть більше не за гру, ну, в іграх за Фіорентіну, а більше за Рому. Тому що для мене Батігол це завжди буде асоціюватися в першу чергу з Ромою. І, ну, він там був просто, просто потужно неймовірним чувачочечком. Ну, як по мені, друзі, білет, ну, він реально крутий, він реально топовий. Я дуже сподіваюся, що він нікоїм образом мої сподівання не занизить, а я от впевнений, що не занизить. І я думаю, що цей сезон грати буде дуже-дуже-дуже файно, круто і неймовірно потужно. До речі, народ, тут гравець, є ще один гравець новенький, який також з'явився після обнови. Він не представлений в білеті, і я, в принципі, десь якби і розраховував на те, що його не буде в білеті. Я й не розраховував, що Кака буде в білеті, якщо чесно. Але він є, ви його зможете спостерігати, коли будете грати з супротивниками. Це захисник, і його нік якби в грі іде Велокайл. Якщо просто брати, наприклад, там Велоукай, то це перекладається як швидкий. А Велокайл, я не знаю, хай буде швидкий Кайл. Але в будь-якому випадку це Кайл Уокер. Це захисник, топовий захисник, і в нього відповідні показники також такого якби моцного і ну, гарного рівня. По крайній мірі, на останньому шостому рівні він буде мати показник 84, то значить його загальний показник на першому буде 39. Тому я вважаю, що Кайл Уокер буде як мінімум не гірше, ніж Вірджил, представлений в цій грі. Він представлений тут як Ван де Вол. Він в мене, до речі, ось стоїть в основі і також гарно цементує мій захист. Тому я думаю, що і Ван Дейк, і Кайл Уокер – це два топових захисника, яких захоче мати в своїй команді кожен поважаючий себе футбольний фанат і гравець міні-футболу. Друзі, дякую вам за увагу. Я дуже сподіваюся, що це відео вам зайде, що воно буде цікавим і що воно буде вам корисним. Тому що в мене стільки емоцій, насправді, від виходу цього нового сезончику, я прям вже горю і немає терпіння для того, щоб розпочати грати і зіграти перший кубок або першу гру на новенькому Major Stadium або Major Coliseum. Так, друзі, бережіть себе, миру, добра, благополуччя, перемога за нами. Па-па!